Єнна беха. Привіт, рідненький. Коротше, задача зробити стопи на нашу машину, яка по ліцензії таксує. Тому що отака неможливо пройти без додаткового стоп-сигналу. І ми тут розворушили пів салону, щоб ось тут їх приклеїти. Ось цю от ленту ми зараз ліпимо сюди. Протер все антисиліконом, щоб гарно взялося. Провів проводочку. Ну от якось так от рівненько. Через цю двіжуху. Ось тут от провода. Протягнули, отак воно виглядає. Трошки, звісно, по-колхозному. Але ми це робимо, бо, бо треба, а не просто для, для приколу. Наче щось тут блимає. Да. Да. Обидва є. А ну включай поворот. Не аварійку, а поворот. Лівий поворот. Ага. Я показує правий. Я правий показує. А тепер стоп нажми. Ну, так от воно гарненько збирається. Ну, нажми і тримай, да? Тримаєш? Ну, все, так. Днем майже не видно, бо зараз сонце світить, але ось така от смужечка світлодіодна у нас є. Ну і нормально, рідненький, я взагалі не електрик, тим паче не автоелектрик. І руки в мене ростуть чуть трошки вище жопи. Але в принципі, коротше, я з цим справився. Сюди кинув на масу, сюди жовтий на поворотничок і сюди на габаритик. От і все. Рідненький. Приїхав до мене мій водій. Перевірили рівень масла в коробці. А він нижче того рівня, який має бути. Там є таке смотрове окошко. Мені, мене колись Максим навчив перевіряти рівень масла в коробці. Коротше кажучи, давним-давно, тисяч так сімдесят назад, Дімон мені зробив фільтр на масло. Мас-, масляний фільтр на коробку, на обратку, там я покажу. І з-під цього фільтра, з-під цієї доработки, скажімо так, почало сифонити масло. Ну ще, можливо, в мене трошки падон також пропускає, і воно в цілому дало таку утечку. Тож їду я зараз на яму міняти масло в коробці. Буду робити повну заміну, тому що взагалі Максим рекомендує частичну заміну робити раз тридцять тисяч після пробігу в п'ятсот тисяч. Так як в мене була капіталка і, в принципі, Не було сенсу міняти масло частично кожні тридцять тисяч. Я це вирішив замінити повністю, так як пробіг в мене тут рідного триста від триста вісімдесят. Я не пам'ятаю, десь на сто десять ми робили капіталочку. Причому капіталку робили по ошибці. Нічого з коробкою не було, просто був звук, і я собі продіагностував, що типу щось там має бути. Ви ж пам'ятаєте цю історію цієї алевки, хто за мною слідкує. Ну, розібрали, зібрали, все зробили, що там по-маленькому там бублик, там то, то сьо. І якраз прийшов час повністю міняти масло. Ну, звичайно, коли розкололи карабас, там замінили фільтр. Коротше, десь на полторушку я прилип. Я не пам'ятаю точно, але з усім всім по кругу там нормально так вийшло. Так що так от. Зробили ми ліцензію на цю машину знову. Купили страховку, зробили Т О. З Т О там були також проблеми деякі. Ну, це не, не Т О, а це е, обов'язковий техконтроль. Отак. Т К. Скорочено. От, зараз вже коштує Т К три тисячі п'ятсот гривень. Раніше коштувало тисячу триста, потім тисячу п'ятсот, тисячу вісімсот. Ну, якось так от. Також через те, що я прописаний в Одеській області, в маленькому місті, то страховка в мене вийшла дешевше, ніж у киян. Навіть не буду казати скільки. Кому цікаво, можете запитати в приват. Заїжджаємо на яму. Взяв я, коротше, шланг і ось такий от переходничок. Чесно, рідненький. Так стрьомно, як завжди. Без малейшого поняття, вийде в мене це зробити чи ні, на крайняк. Буду дзвонити Максу, плакати. Казати: Макс, допоможи! Через те, що резина була дуже стара, довелось купити нам нову резину літню. Санфу китайську двісті п'ять шістдесят п'ять шістнадцять. Полізли. П'ята вечора. Ну да, все в маслі. Рідненький зняв захист. Дивіться, яке пятно. Масляне, бачите? Це все, коротше, мас... масляне пятно. Від коробочки. Ну і тут от сам поддон не стільки потіє, скільки ось це, от, блядь, фільтр. Отак от. От прям з цієї приблуди масло потихеньку, от воно капало і капало. Забув купити лієчку. Ну, нічого страшного, придумав ось таку бутилку. Лієм масличко. А Т Ф С П чотири, вісім літрів.
Справився я з цим непростим, простим завданням. Закриваю капотик, рівень масла перевірив, все чітко. Дякую Максу, що навчив мене це робити. Залишив десь пів літра, надолив. Хто його знає, може там трошки десь якась течь буде. Залив сім з половиною, злив стільки ж. І все чітко. Їдемо працювати. Зараз скупаюся в холодному душі і поїдемо на вечірній двіж. На вечірній. Вечірній пік в суботу. Фух. Ох і чітко, клас. Але коли немає свого місця, де це робити, краще цим взагалі не займатися. Ну його нафіг. Треба свій гараж. Залишив машину, Бог знає де. Тому що запізнюсь вже нуль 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 шість. Петляю додому пішки дворами, щоб не попасти з хлопцем, бо відвезуть мене, будуть питати, чого це я порушую комендантську годину. І на фронт. Так що так, все серйозно. Коротше, був прикол з останніми пасажирами, останніми райдерами. В самому кінці чую, от прям чую, щось пахне пивом. Ну, або чимось алкогольним. Кажу, так, ви що там, щось п'єте чи що? Вони кажуть, ой, а ми там, ми тихенько, типу, там туди-сюди. Я кажу, слухайте, ну це ж не повага взагалі. Ну, ми ж з вами обоє в, в сервісі, типу, в сфері обслуговування. Як так, що ви собі дозволяєте пити пиво в салоні? Типу, пити пиво в салоні — це як в чужій квартирі це робити. Тому що для таксиста це як його дім. Так от, подарували мені таку гарну квітку. Ну, бачите, ви чи ні? Може, десь під фонариком що вам покажу. І пригостили мене пивом. Так що отак, хлопці, треба чемно казати про якісь негаразди. Я кажу, я до вас ж з повагою, типу, я чітко проїхав, виконую свої обов'язки. У нас був такий важкий день. Ну, так, а ви ж не знаєте, який був в мене день. <laughs> Типу, це ненормально. Ну, мало того, навіть не спросили. Там, понятно, що якщо б спросили, то я б не сказав, ви що, прикалуєтесь чи що, хімчистка півтори тисячі. От. Ще й чекати в черзі там і так далі. Тому так, о, ще якийсь порушник. <laughs> От ми в часи живемо, так? Коротше, ближче до справи. Проїхав я з десятої вечора до дванадцятої, шістдесят кілометрів. Ну, п'ятдесят сім або п'ятдесят один, ну щось таке. Заробив тисячу шістсот гривень. Отак от. Покажу замовлення, які були в мене десь тут. Десь тут вони будуть. Так що так, рідненькі. Нормально, вечірня прогулочка. Всім гарного вечора. Зараз.
Давай, удачі!